Train headed back to Indiana. The rain is forming into rivers outside, writing down all the things that I miss, and in the letters you take form. And Усім доброго дня, Мир Божий. дякуємо усім і слава Богу за все, що Господь допомагає нам працювати з діточками. В даний час ми знаходимося у селі Глибочок, Старі Бросківці. Хто як каже на Україні, Старожинецький район, ми привезли нову гуманітарку, є пальто, курточки, штани, брючки такі дитячі. І на вулиці там у нас там є пакети продовольчі. Це ми хочемо подякувати такі фірми Ембрейс, де старший наявляється Сашко. Пошага. Ми ці пакети теж привезли на вулиці. Зараз ви бачите, як діточки будуть розбирати кої, що ми своє там додали. Дякую Богу, дякую людям, які жертвують. Доброго дня усім хочу подякувати всім, хто допоміг нам сьогодні організувати. це на величкі дітей. Скажем так, свято. Дякую Богу за те, що є такі люди, які допомагають. Це є село Глобача Кам'янська ОТГ. З району я хочу всім подякувати, побажати здоров'я. Ми злагоди всім на поїхну родину.